Чи відчували ви коли-небудь, що, поки ваше життя йде на автопілоті, люди навколо вас, здається, існують на абсолютно іншій частоті? Ви дивитесь їм в очі і розумієте, там відбувається щось більше. Вони проявляють, досягають, розвиваються, поки ви залишаєтесь замкненими в тому самому циклі. Це не випадковість. Те, що я збираюся розкрити, повністю змінить ваше сприйняття реальності, ваше місце в ній і вашу здатність перетворити її на щось надзвичайне. Велика брехня, яку нам розповіли, полягає в тому, що ми повинні постійно боротися, примушувати результати, контролювати і кожну змінну. Старайтеся більше, кажуть вони, але подивіться на природу. Хіба троянда бореться, щоб розквітнути? Річка бореться, щоб текти до моря. Правда в тому, що в той момент, коли ви відмовляєтесь від контролю, парадоксально отримуєте абсолютну силу. Стоїчна філософія, та яку практикували римські імператори та великі світові лідери, вчить нас революційній концепції. Свідоме підкорення не є слабкістю, це найвищий секрет Всесвіту. Дозвольте мені поділитися секретом, який розуміють небагато. Бар'єр між вами і всім, чого ви бажаєте, не зовнішній, він внутрішній. Перший крок до прориву колективного сну, як я називаю цей стан автопілота, це усвідомити, що ваші думки не просто абстракції. Вони живі насінини. Вони прямі команди, які надсилаються в квантове поле, яке формує нашу реальність. Це не вуду, наука самодопомоги, це квантова фізика в її найчистішому вираженні. Коли я усвідомив, що активно створюю свою реальність, навіть не знаючи про це, все змінилося. Я проявляв невдачі так само, як міг би проявляти успіхи. Слова одного з моїх перших учнів, який зараз керує трьома успішними компаніями. Чи задумувалися ви коли-небудь, чому здається, що деякі люди народилися під щасливою зіркою? Що в них є такого, чого немає у вас? Абсолютно нічого. Єдина різниця в тому, що свідомо чи несвідомо вони оволоділи мистецтвом свідомого прояву ТМ. Стародавні стоїки розуміли це тисячоліття тому. Ваша зовнішня реальність – це лише відображення вашого внутрішнього стану. Коли ви змінюєте внутрішнє, зовнішнє повинно змінитися у відповідь. Це універсальний закон, такий же стабільний, як гравітація. Подумайте про всі ті рази, коли ви намагалися силою знайти рішення, штовхати двері, які потрібно тягнути, І чим більше сили ви застосовували, тим більше опору зустрічали. Існує кращий шлях, короткий шлях, який знають одиниці. Другий крок до пробудження – зрозуміти закон парадоксального розслаблення. Чим більше ви заспокоюєтесь, тим більше сили проявляєте. Це як натягувати лук, чим далі назад, спокійно і зосереджено, тим далі полетить стріла. Не інтенсивність, митис напрямок. Ясність визначає результат. Тепер я запитаю вас про щось вирішальне, і, будь ласка, будьте жорстко чесні з собою. Ви справді прокинулися чи просто снуєте через існування? Якщо ви не проявляєте життя, якого бажаєте, відповідь вже зрозуміла. Більшість людей, 97%, проживають все своє існування, ніколи не усвідомлюючи, що мають перемикач пробудження, внутрішній механізм, який активує режим творця. Вони просто приймають те, що життя їм пропонує, реагуючи на обставини замість того, щоб створювати їх. Я знаю це, тому що я був там, жив на автопілоті, приймаючи обмеження, ніби вони були божественними законами, поки не відкрив третій крок – свідоме дихання. Це не просто вдих і видих, це прямий канал для перепрограмування підсвідомості. Коли ви свідомо дихаєте протягом 5 хвилин перед сном, ваше тіло входить у те, що нейронауковці називають тета-станом, ідеальний момент для посіву насіння ваших бажань. Саме в цю мить бар'єр між свідомим і підсвідомим розчиняється, дозволяючи прямий доступ до командного центру. Ось те, чим я ніколи не ділився публічно. Перш ніж проявити будь-яку велику зміну у своєму житті, чи то фінансову, стосункову, чи духовну, я спочатку візуалізую її в цьому тета-стані. Не як далеке бажання, а як вже існуючу реальність, яка просто повинна матеріалізуватися на фізичному плані. Четвертий крок до прориву автопілота – це прийняти ментальність творця. Ви не жертва обставин, пасивний спостерігач. Ви архітектор своєї реальності. Стоїки глибоко розуміли це, коли стверджували, людина, яка страждає раніше, ніж потрібно, страждає більше, ніж потрібно. Ви готові прокинутися, поки інші продовжують спати?
Ви готові проявляти реальності, які зараз здаються неможливими? Якщо ви відповіли так, навіть якщо ледь чутно, продовжуйте дивитися. Бо в наступні хвилини я розкрию 5 кроків, що залишилися, які повністю змінять вашу здатність проявляти. Якщо цей контент вже резонує з вами, залиште пробуджений у коментарях нижче, щоб я знав, що ви дійсно віддані своїй еволюції. Це не лише допомагає мені з алгоритмом, це показує вашу відданість цьому новому шляху. Це лише верхівка айсберга. У наступні хвилини ви дізнаєтеся, як активувати режим проявника, до якого свідомо отримали доступ лише деякі люди. Приготуйтеся. Ваше життя от-от докорінно зміниться. П'ятий крок до прориву бар'єру колективного сну – це оволодіти парадоксальною практикою. Чим більше ви шукаєте, тим менше знаходите. Чим більше сили, тим менше досягаєте. Чим більше переслідуєте, тим далі стає мета. Здається суперечливим. Саме так. Як казав Сенека, не тому, що речі складні, ми не наважуємося, це тому, що ми не наважуємося, вони складні. Повернімося до фундаментальної концепції, можливо, найважливішої, яку ви дізнаєтеся сьогодні. Вся реальність спочатку існує як енергія, перш ніж матеріалізуватися як матерія. Ейнштейн довів це. Матерія – це просто сконденсована енергія, що вібрує на певних частотах. Коли ви розумієте це, справді розумієте, усвідомлюєте, що секрет полягає в налаштуванні вашої внутрішньої частоти з тим, що ви хочете притягнути. Ви помічали, як деякі люди входять у середовище, і все, здається, природно тече до них, де з'являються можливості, формуються зв'язки, відкриваються двері. Це не удача чи збіг обставин, це закон вібраційної спорідненості. В дії тепер дозвольте запитати, що ви проявляєте зараз, саме в цю мить, своїми теперішніми думками, своїм теперішнім емоційним станом. Якщо відповідь вам не подобається, не хвилюйтеся. Шостий крок вирішить це. Шостий крок – це те, що я називаю випереджаючою вдячністю. Дякувати за те, чого ви бажаєте. Так, ніби ви вже це отримали. Ця концепція сягає стоїчних вчень Марка Аврелія, імператора-філософа, який керував Римом, застосовуючи ці принципи.
Він писав: «Коли ви прокидаєтеся вранці, подумайте про привілей бути живим, дихати, думати, насолоджуватися, любити». Я почала дякувати за свою фінансову свободу щоранку, візуалізуючи свій банківський рахунок, ніби він вже повний. Менш ніж за 6 місяців я отримала несподівану можливість, яка повністю змінила мою ситуацію. Це свідчення Марії, однієї з учениць моєї розширеної програми. Розумієте, я не говорю про фантазування чи вдавання. Я говорю про доведену неврологічну практику, яка переорієнтовує вашу ретикулярну активуючу систему, частину мозку, яка визначає, що ви сприймаєте, а що ігноруєте. Коли ви дякуєте за те, що ще не матеріалізувалося, ви створюєте нейронний скорочений шлях, який дозволяє вашому мозку розпізнавати можливості, які раніше були б відфільтровані. Сьомий крок – це стратегічна відстороненість. Ви повинні палко бажати результату і одночасно бути повністю відстороненим від нього. Здається неможливим? Саме в цьому полягає справжня сила. Стоїки називали це аморфаті – любов до долі, прийняття всього, що відбувається, як необхідного і досконалого. Подумайте про воду, що тече річкою. Вона не пробиває свій шлях силою, вона просто тече навколо перешкод, над ними, під ними, завжди знаходячи шлях найменшого опору. Вода не бореться, вона пристосовується, і саме тому вона така могутня з часом. Дозвольте поділитися секретом, який розуміють небагато. Всесвіт не відповідає на ваші бажання, цілі, мрії. Всесвіт відповідає на ваш стан буття. Хто ви є, вібрує вище, ніж те, чого ви хочете. Багато людей застрягають у порочному колі. Я буду щасливим, коли матиму достатньо грошей, коли знайду ідеального партнера, коли досягну певної мети. Це життя на автопілоті. Справді пробуджені перевертають це рівняння. Я притягну ці речі тому, що я вже обрав бути щасливим зараз. Восьмий крок до прориву колективного сну – це те, що я називаю радикальним вирівнюванням, коли ваші думки, емоції, слова і дії всі спрямовані в одному напрямку. Будь-яке внутрішнє Протиріччя створює опір. Будь-який опір блокує прояв. Ви коли-небудь ловили себе на тому, що говорите, що хочете фінансового процвітання? Тоді як внутрішньо відчуваєте, що гроші – це щось брудне або що багаті люди обов'язково корумповані? Чи стверджували ви, що хочете здорових стосунків, одночасно зберігаючи, обмежуючи переконання про любов чи власну цінність? Ці внутрішні конфлікти подібні до одночасного натискання на газ і гальма. Стоїки досконало розуміли це, коли підкреслювали важливість цілісності не лише моральної, але й психологічної. Усі частини вас повинні бути вирівняні, щоб ваш прояв відбувався без перешкод. Після того, як я виявив і вирішив свої внутрішні протиріччя щодо успіху та заслуг, було так, ніби відкрився портал. Можливості, які завжди були там, але які я не міг розпізнати, раптово стали видимими та доступними. Слова Івана, який потроїв свій дохід лише за 8 місяців після застосування цих принципів. Дев'ятий і останній крок, можливо, найпотужніший – це квантовий стрибок. Це момент, коли ви приймаєте безповоротне рішення. Немає плану «Б», немає страхувальної сітки, немає повернення. Ви спалюєте кораблі. Це момент, коли ваша підсвідомість нарешті розуміє, що немає іншого вибору, окрім як проявити те, чого ви бажаєте. Ви помічали, як певні люди, здається, досягають надзвичайних результатів, коли притиснуті до стіни? Це тому, що відчай усуває вагання, прибирає сумніви, концентрує всю енергію в одному напрямку. Але, і ось ключ, вам не потрібно чекати кризи, щоб отримати доступ до цього стану абсолютної ясності. Ви можете добровільно створити цей квантовий стрибок через те, що стоїки називали премедитатіо малорум, візуалізуючи найгірший можливий сценарій і примирюючись із ним. Коли ви стикаєтеся і приймаєте найгірший уявний результат, ви звільняєте страх, який тримав вас паралізованим, і парадоксально збільшуєте свої шанси проявити найкращий результат. Ось що розуміють небагато. Страх невдачі безмежно більш паралізуючий, ніж сама невдача. Невдача – це подія. Страх – це постійний стан, який висмоктує вашу творчу енергію день за днем, годину за годиною, хвилину за хвилиною.
Справжній прояв не відбувається в майбутньому, він відбувається зараз. Кожна думка, яку ви маєте, кожна емоція, яку ви відчуваєте, кожне слово, яке ви вимовляєте, буквально формує ваше енергетичне поле і визначає, що ви притягуєте у своє життя. Уявіть гігантський магніт. Йому не потрібно докладати зусиль, щоб притягувати метал. Він просто робить це за своєю внутрішньою природою. Так само, коли ви культивуєте правильний внутрішній стан, прояв стає таким же природним, як дихання. Це не те, що ви робите, це те, чим ви є. Якщо ви дочитали до цього місця, відчуйте себе вшанованим, бо багато хто почав цю подорож, але мало хто наполегливо йде до кінця. Ви продемонстрували той тип відданості, який відокремлює справді пробуджених від тих, хто вважає за краще залишитися в комфорті автопілота. Який тип реальності ви бажаєте створити? Яка версія себе чекає, щоб проявитися? Вибір, як завжди був, повністю у ваших руках. Ви можете продовжувати плисти на автопілоті, або можете взяти контроль і свідомо проявити надзвичайну долю, яка завжди була вашим правом за народженням. Якщо цей контент глибоко резонує з вами, поділіться ним з кимось, хто також потребує пробудження. Колективна трансформація починається з окремих людей, таких як ви, які наважуються прорвати сон і надихнути інших зробити те саме. Перш ніж розкрити, як інтегрувати ці 9 кроків у ваше повсякденне життя, давайте дослідимо, що насправді відбувається, коли ви прориваєте бар'єр колективного сну. Йдеться не просто про прояв об'єктів чи обставин, йдеться про фундаментальну трансформацію у вашому способі існування. Епіктет, раб, який став одним із найвеличніших стоїчних філософів, навчав: не речі турбують людей, а думки, які вони мають про ці речі. Це сутність пробудження, усвідомлення, що ваш досвід реальності визначається не тим, що відбувається, а тим, як ви інтерпретуєте те, що відбувається. Тепер подумайте, якщо ваша інтерпретація формує вашу реальність, а ваша реальність визначає те, що ви притягуєте, ви починаєте розуміти справді божественну силу, яка завжди була у ваших руках.
Здатність переінтерпретувати і, отже, перестворити ваше існування момент за моментом. Роками я вірив, що є жертвою обставин, доки не зрозумів, що обставини були лише відлунням моїх найглибших переконань. Коли я змінив свої переконання, весь мій всесвіт перебудувався, щоб відобразити цю зміну. Ці слова належать Карлу, який перетворив життя нестачі на достаток, застосовуючи саме те, чим я ділюся сьогодні. Ось секрет, який розуміють досвідчені проявники. Лінія між станом автопілота і станом свідомого творця тонка, як волосина, і перетнути її потрібно лише зміною сприйняття, а не роками духовної практики чи складними ритуалами. Уявіть, що ваша свідомість подібна до айсберга, маленька видима частина над водою, ваша свідома свідомість представляє лише 5% вашої загальної сили. Інші 95% ваша підсвідомість залишаються прихованими, працюючи тихо під поверхнею, визначаючи майже все у вашому житті. Щоб ефективно проявляти, вам потрібно вирівняти ці два рівні. Якщо ваша свідома свідомість бажає достатку, але ваша підсвідомість запрограмована на нестачу, вгадайте, що переможе? Завжди підсвідомість. Ось чому багато людей залишаються заблокованими в патернах, навіть коли свідомо бажають чогось іншого. Стоїки розуміли важливість того, що вони називали гегемоніконом, внутрішнім керівним принципом. Марк Аврелій писав: «Щастя вашого життя залежить від якості ваших думок». Він не пропонував надихаючу цитату для вітальних листівок. Він розкривав точний механізм свідомого прояву. Дозвольте мені представити концепцію ментального ентрейнменту. Коли ви входите в конкретний ментальний стан достатньо часто, ваш мозок починає вважати його новою нормою. Ваші нейронні патерни організуються, ваша біохімія трансформується, щоб підтримувати цю нову реальність. Це буквально перепрограмування мозку. Чи задумувалися ви коли-небудь, чому деякі люди, здається, народилися під щасливою зіркою? Чому все, здається, працює для них без видимих зусиль? Це не удача чи збіг, це результат системи переконань, встановленої рано, яка працює автоматично, як дихання чи моргання. Щоб отримати доступ до цієї ж сили, вам потрібно зрозуміти, і це фундаментальний ключ, ваш мозок не розрізняє яскраво уявлені переживання та реальні переживання. Для вашої підсвідомості обидва створюють однаково потужні нейронні відбитки.
Це наука за ефективною візуалізацією, це не фантазія чи позитивне мислення, це навмисне нейронне тренування. Коли ви візуалізуєте свою мету всіма п'ятьма відчуттями – зір, слух, дотик, нюх, смак – ваш мозок реєструє це як реальний досвід і починає створювати нейронні зв'язки для підтримки цієї нової реальності. 10-й крок – так. Я зберіг спеціальний бонус для вас, хто наполегливо дочитав до цього місця. Це те, що я називаю повним зануренням. Ви повинні буквально жити так, ніби ви вже є людиною, яка досягла всього, що ви хочете проявити. Не просто візуалізувати 10 хвилин, не просто стверджувати кілька позитивних фраз, але повністю втілити цю підвищену версію себе в кожному аспекті свого життя. Як це працює на практиці? Якщо ви хочете проявити фінансове процвітання, запитайте себе, як фінансово процвітаюча людина організовує свій день, які рішення вона приймає, як вона говорить про гроші, як вона інвестує свій час, енергію, ресурси, а потім станьте цією людиною. Зараз, а не після того, як побачите результати. Зенон, засновник стоїцизму, навчав, що чеснота або досконалість – це життя в гармонії з природою. Сучасними термінами – вирівнювання з універсальними законами, які керують проявом. Коли ви живете в гармонії з цими законами, життя тече без зусиль, коли ви їх ігноруєте, зустрічаєте постійний опір. Тепер подумайте про всі сфери вашого життя, де ви боролися і докладали зусиль, де ви штовхали і змушували, де ви намагалися контролювати і маніпулювати. А що, якщо секрет полягав би саме в протилежному? А що, якщо це було би відпустити, дозволити, довіряти і дати плинути? Справжні проявники знають, коли діяти і коли дозволяти. Цей танець між діяти, отримувати я називаю божественним потоком. Це не лише дія або здача, це дія і здача в ідеальний момент. Я намагався проявляти, використовуючи лише афірмації та візуалізації роками з непослідовними результатами. Коли я нарешті зрозумів принцип божественного потоку, знаючи, коли просуватися вперед і коли відступати, все змінилося. За 6 місяців я проявив зміну кар'єри, здорові стосунки і подвоїв свій дохід.
Це слова Анни, яка застосувала цю систему саме так, як я ділюся з вами. Важливе попередження. Цей шлях не для всіх. Деякі люди віддають перевагу безпеці автопілота, навіть коли ця безпека означає посередність, обмеження і життя нижче свого потенціалу. Якщо ви задоволені крихтами, коли могли б мати весь бенкет, можливо, зараз не ваш час, але якщо щось всередині вас кричить про більше, якщо ви відчуваєте той глибокий неспокій, те інтуїтивне знання, що ви народилися для набагато більшого вираження, тоді ви готові зробити наступний крок. Дозвольте мені запитати прямо. Ви втомилися бачити, як інші проявляють життя своєї мрії, поки ви залишаєтесь заблокованими в обмежуючих патернах. Ви готові повністю прокинутися і взяти на себе свою силу, як свідомий творець своєї реальності. Якщо ви відповіли так, навіть якщо мовчки, я хочу запросити вас зробити перший крок прямо зараз. Почніть застосовувати радикальне вирівнювання сьогодні. Визначте одну сферу вашого життя, де ваші думки, емоції, слова та дії конфліктують, і вирішіть це неузгодження негайно. Можливо, ви стверджуєте, що хочете яскравого здоров'я, але харчуєтеся обробленою їжею. Можливо, ви заявляєте, що бажаєте любовних стосунків, але зберігаєте обмежуючі переконання про любов. Можливо, ви прагнете до фінансової свободи, але уникаєте відповідальності за гроші. Знайдіть це протиріччя і вирішіть його сьогодні. Це початок вашої подорожі до прориву бар'єру колективного сну і прояву вищої реальності. Це не пункт призначення, це неперервний шлях розширення та еволюції. Кожен день приносить нові можливості для глибшого пробудження. Якщо цей контент резонував з вами, залиште в коментарях, який з 9 кроків найбільше вплинув на ваше розуміння. Це не лише допомагає мені створювати більш релевантний контент, це розкриває, де ви знаходитесь у своїй подорожі пробудження. Пам'ятайте, поки інші продовжують рухатися на автопілоті, ви обрали прокинутися. Цей вибір, на перший погляд, простий, змінить хід вашого існування способами, які ви ще не можете уявити. Активуйте дзвіночок і підпишіться на канал для отримання більшої кількості трансформаційного контенту, як цей. І це не все. Я підготував два спеціальні відео, які ідеально доповнять вашу подорож пробудження. Перегляньте, припиніть саботувати себе і почніть процвітати. І таємна медицина тиші, Вони з'являються на вашому екрані зараз і є логічним наступним кроком після цього контенту. Як сказав Епіктет, спочатку скажіть собі, ким би ви хотіли бути, потім робіть те, що маєте робити. Настав час визначити, ким ви обираєте бути, а потім проявити реальність, яка відображає цей божественний вибір.